День. З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Ми розпочинаємо вивчати розділ додавання і віднімання в межах 10. Задачі. Сьогодні тема уроку додавання і віднімання в межах 10. Головні слова в задачі. Самі задачі. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Ви молодці! Будь ласка, давай розв'яжемо ланцюжок прикладів. 3 додати 2 буде 5. 5 додати 4 буде 9. 9 мінус 5 – молодець, 4. 4 плюс 6 – звичайно, 10. 10 мінус 5 – 5. 5 плюс 2 дорівнює 7. Наступний ланцюжок. 5 додати 3 буде 8. 8 відняти 2 – 6. 6 плюс 1 – 7. 7 мінус 3 буде 4. 4 плюс 5 буде 9. Молодці, мої розумнички. Будь ласка, розгорни свій зошит та запиши сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку. Цифру 9. Один рядочок. Будь ласка, розв'яжи задачу. У команди лисенят 5 синіх автомобілів і 5 червоних. Скільки всього автомобілів є в команди лисенят? Звичайно, треба розв'язати задачу. Зібрати, скільки було червоних і скільки синіх. 5 додати 5 дорівнює 10 автомобілів. Наступна задача. Мама спекла 9 ватрушок. За сніданком з'їли 3 ватрушки. Скільки ватрушок залишилося? Будь ласка, давай визначимо в умові слова, які допоможуть розв'язати задачі. Мама спекла 9 ватрушок і з'їли 3 ватрушки. Тобто те, що мама спекла, і те, що з'їли. Давай з тобою спробуємо дізнатися останнє в запитанні спитається, скільки ватрушок залишилося. Отже, головні слова спекла, з'їли, залишилося. Тобто 9 мінус 3 дорівнює, молодці, 6 ватрушок. Отже, залишилося 6 ватрушок. Наступне завдання. Обчисли вирази. 1 плюс 9 буде 10. 8 додати 0 буде 8. 5 додати 5 дорівнює 10.
Розглядаємо, коли ми до 1 додавали 9, було 10. Від 10 віднімаємо 9, буде, звичайно, 1. А від 10 віднімаємо 1, буде 9. Молодці. 8 мінус 8, у нас було 8 плюс 0, буде 8. 8 мінус 8 буде 0. А 8 мінус 0, звичайно, буде 8. 5 додати 5 було 10, а 10 мінус 5 буде 5. А якщо ми від 5 віднімемо 5, буде, звичайно, 0. Молодці. Давай порівняємо вирази та числа. Дивимось, 8 та 10 порівнюємо. Нам потрібно з вами зазначити, що 8 більше, ніж 10. Чи ні? Ні, звичайно, 8 менше, ніж 10. Далі 7 плюс 1 та 7. Звичайно, 7 плюс 1 буде 8. 8 більше, ніж 7. 10 мінус 0 та 1. 10 мінус 0 буде 10. 10 та 1 – 10 більше, ніж 1. Наступне 0 та 9. 9 більше, ніж 0. 6 плюс 4 та 10. Ставимо знак дорівнює, бо 10 дорівнює 10. Наступне 7 мінус 1, 6 буде 1 і 1. Ставимо знак дорівнює, тому що 1 дорівнює 1. Наступне. Накресли два відрізки. Один завдовжки 3 см, а інший на 4 см довший. Перший відрізок буде 3 см, 3 см додати 4 см, креслимо відрізок 7 см. Пам'ятаємо, щоб накреслити відрізок, треба зразу поставити крапочку, відміряти 7 см, спочатку 3 см, в другому відрізку 7 см. Так, потім, позначивши кінець відрізка, провести лінію, так, щоб видно було, де є початок і де є його кінець. Будь ласка, давай спробуємо порівняти довжини смужок. І поясніть, яка коротша, яка довша. Скажіть, будь ласка, яка довша? Довша жовта, а коротша? Коротша зелена. Поясніть, будь ласка, що означає довша? Довша – це значить більша завдовжки. А що означає коротша? Коротша значить менша завдовжки. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали. Тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!